Друзі, мої вітання, радий вас знову бачити цієї весняної прекрасної днини. Не знаю, як буде з картинкою, нормально чи ні, тому що сонце то заходить, то виходить. І позаду мене гуляє сильний вітер. Маю надію, що гарнітура від ді джей ай справиться нормально і звук запишеться нормально. Якщо ні, ну вибачайте. І так, з чого ми сьогодні зібралися? Я думаю, що на заставці цього відео ви вже побачили, але ще раз вам озвучу. Сьогодні я хочу для вас відзняти найдешевшу гойдалку, яка буде продаватись в нашому магазині в цьому сезоні. Якщо ви не знаєте, то наш магазин STORGOM точка ю а почав з недавніх пір займатися садовими меблями, електротранспортом, а також сантехнікою. Так от, сьогодні я хочу для вас відзняти, мабуть, одну із найкращих пропозицій цього літа в нашому магазині. Це садова гойдалка від торгової марки X-TREAM Professional. Називається вона джі ес сто п'ятдесят три. Як мене запевнили, це буде найдешевший варіант взагалі по всій території України. Ну, пізніше ми це побачимо і ви можете пересвідчитись. Посилання на цю гойдалку, як завжди, буде в описі до цього відео, то ви можете відразу перейти подивитись, скільки вона коштує. А я зараз вам продемонструю, наскільки тяжко або наскільки легко, скільки взагалі займе часу, щоб зібрати гойдалку одній людині. Отож, засікайте час, ставимо на таймлапс і я почав збирати. Погнали! До речі, хочу відмітити, що гойдалка розрахована, в принципі, на три людини, важить ця гойдалка шістнадцять з половиною, по-моєму, кілограм, і має вона досить таки невеликі розміри. А що з неї вийде, коли я зберу, ми зараз про це дізнаємося. Так, ми маємо ось такий пакетик з комплектацією. Пружинки, болтики і гаєчки. І навіть, друзі, виробник подбав про те, щоб ви могли зібрати дану гойдалку без якогось додаткового інструмента, якщо у вас немає такої можливості. Є ось такий ключик, ну, звісно, що він так собі, от, але зібрати можна. Можемо провести експеримент, декілька гаєчок закрутити цим ключем, чи вийде це зробити, чи ні, але я взяв професійний інструмент, щоб зібрати це якомога швидше. Ну, тож, збираємо. Друзі, з однієї сторони у нас є головка під шестигранник, так, а з другої сторони гаєчка. Так от для цієї гаєчки нам ключик дали, а шестигранника я в комплекті не бачу. Можливо, це в моїй комплектації так сталося, але не бачу. Добре, що я взяв з собою інструмент. Цей інструмент ви знаєте. Якщо що, знадобиться шестигранник на чотири.
Так, друзі, одну сторону я зібрав за допомогою свого шестигранника, за допомогою цього рачкового ключа, який йде в комплекті. Але, ну, ви розумієте, що воно таке собі. Тому, щоб не псувати собі нерви, краще взяти нормальний інструмент і продовжити збирати. Тому я це і зроблю. Це поки що в сторону відкладаємо. Збираємо другу ногу. Так, друзі, робимо таке проміжне включення. Значить, що в мене вийшло зібрати? Беремо дві ось такі вигнуті трубки, з'єднуємо їх з цією поперечиною. Це в нас будуть одна сторона ніжок. І точно таке саме робимо з іншою стороною ніжок. І тепер оці дві труби між собою з'єднуємо. Посередині потрібно буде закріпити болтиком. Є. Поки що все йде досить легко, нічого не потрібно стукати, вигинати і досверлювати. Все стає на свої місця нормально. Так, це ми зробили. Тепер, щоб не псувати газон, запихаємо ось ці ніжки, які входять до комплекту. О, є. Підкуємо, скажімо так, нашу гойдалку. О. Так, є. Тепер беремо отаких дві кочерги, з'єднуємо їх між собою. Беремо чотири гвинтика і ось тут на задніх ногах нам потрібно їх буде приєднати. Це такі розкоси, щоб наша гойдалка не склалася. Ось таким чином. Наступний крок — це беремо нашу сідушку. Нижня частина буде там, де на трубі два отвори, а наша спинка буде там, де один отвір. І беремо ось такі кривульки, це як бильця наші, і починаємо прикручувати з однієї і з іншої сторони до нашого сідушечки вперед. Наступний крок буде це взяти ось такі чотири однакових трубочки, дві на кожну сторону. Беремо дві штучки і прикручуємо на кожну сторону нашої сідушки. Якраз через за них і буде підвішуватись наша сідушка до гойдалки. Все, тепер беремо пружинки, підвішуємо їх сюди і чіпляємо нашу сідушку.
Хоча гойдалка збирається доволі таки легко, але моя рекомендація для вас – не поспішайте затягувати всі гайки і всі гвинти намертво, тому що може доведеться вам їх трошки послабляти. Тому підзібрали легенько, потім, коли вся конструкція вже буде готова, позатягувати намертво. Вішаємо. Знову таки момент, краще спочатку гойдалку насадити на пружинку, чи пружинку, точніше, насадити на нашу сідушку, а потім її підвісити. Так буде простіше. От такий поки що зовнішній вигляд ми маємо. Зараз я подотягую гвинтики і можемо вже кататися. Мабуть, трошки негарно, бо я до вас стою спиною. Але зараз я розвернуся. Тепер має бути краще. Так. Дотягуємо, щоб трималося міцненько. Є. Тут підтягнемо. Є. Так, все затягнув. Можна тестувати. Поки що не розвалилося. Давайте продовжуємо. Нам ще ж потрібно зробити дах, правильно? Продовжуємо. Залишається дах, і для того, щоб його зібрати, у нас є дві ось таких кривих трубки і дві ось таких прямих. Їх потрібно буде між собою з'єднати, зробити каркас, а потім тут є прошиті спеціально канали. А, все правильно. Спочатку потрібно пропхнути в ці канали прямі трубки, бо потім вони не влізуть відповідно. От. Одна і друга. І потім вже збирати між собою із кривими цими трубками. І залишається в нас два гвинтика з баранчиками, щоб ми могли його крутити без ключів. Ми його вставляємо в оцю регулюючу частину. Ну, і один гвинтик
Я маленький гвинтик.
вставляється сюди, він буде стояти нерухомо, тому закручується на звичайну гайку. Так, друзі, я вибачаюсь, під кінець зйомки все ж таки знайшов шестигранник, тому є І ключик рожковий, і шестигранник для того, щоб ви змогли зібрати ось цю гойдалку самостійно без якогось додаткового інструменту. Але, чесно кажучи, якщо у вас є якийсь набір інструментів нормальний, типу такого або подібний, то ви це зробите в рази швидше. Ну, от у мене на це пішло часу хвилин тридцять, можливо сорок. Так, правда, я користувався нормальним інструментом і з тріщіткою, це було дійсно швидше. Гойдалка готова, залишилося додати невеличкий такий штрих. Це ось такі пластикові ковпачки, які йдуть в комплекті. Їх потрібно одягнути на кожну гаєчку, щоб був повний завершений вигляд цієї гойдалки. Вперед. Ви знаєте, друзі, всього вистачило і нічого зайвого не було. От якраз тютелька в тютельку, як то кажуть. Всі гвинтики, всі шайбочки, всі гаєчки на місці і ковпачки на місці. Так що гойдалка повністю готова і можна зараз про неї трошки вам розповісти. Так, друзі, значить, хвилинка інформації. Модель називається джі ес сто п'ятдесят три від торгової марки X-TREAM. Це буде точно найкраща пропозиція на ринку України із таких бюджетних гойдалок. Коштує вона на даний момент, і я думаю, що до кінця цього сезону, до кінця літа буде коштувати три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень на нашому сайті сторгом крапка ю а. Посилання, як завжди, будуть в описі до цього відео. Також у нас є величезний вибір садових меблів, як, наприклад, ось цей диван від Keter, який йде в комплекті з ось такими подушками. Це імітація штучного ротангу, так називаємий пластбокс. Він кращий, ніж ротанг, тим, що він розборний. Тут нічого ніде не розплітається з часом, і також він не боїться ультрафіолету. Якщо вас цікавлять садові меблі, а також будь-який інший інструмент, ви знаєте, де його можна знайти. Правильно, в нашому магазині сторгом крапка ю а. Всі потрібні будуть посилання в описі до цього відео. Якщо вас ця гойдалка не влаштовує, ви вважаєте, що вона занадто бюджетна і, можливо, вона слабка, то переходьте і купуйте щось більш дороге і більш якісне. Але від себе хочу додати, що дана гойдалка витримує двісті шістдесят кілограмів, розрахована на трьох, ну, таких нормальних середньостатистичних чоловіків. І тому, в принципі, вона б мала б не зламатися. Гарантія на дану гойдалку один рік. Так, можливо, вона виглядає якось так хиткою, але насправді під навантаженням. Ігор, можете підійти, зараз ми сядемо вдвом, продемонстру-, двох продемонструємо, що Двох людей вона витримує без ніяких проблем. Ми щас, зараз запросимо ще одного чоловіка і також дамо навантаження втроє. Так, друзі, на жаль, трьох великих чоловіків ми не знайшли для того, щоб продемонструвати, що дана гойдалка зможе це витримати. Але троє людей, як ви бачите, тут, в принципі, достатньо нормально помістилися і гойдалка у нас не зламалася. Якщо ви хочете придбати таку гойдалку, ви знаєте, де це зробити. Посилання буде в описі до цього відео. І також, друзі, хочу вам нагадати, що у нас відкрилося три нових категорії. Це садові меблі, садове обладнання. Також у нас є сантехніка з недавніх часів з'явилася і електротранспорт. Кого це цікавить, всі потрібні посилання будуть в описі до цього відео. І нагадую, що для всіх наших підписників існує промокод, за допомогою якого ви зможете отримати ту чи іншу продукцію, але обов'язково не акційна вона має бути, за зниженою ціною. Дякую за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь, ставите свої вподобайки, бережіть себе і допомагайте нашим захисникам і захисницям. Па-па!